Я зробив помилку. Але я її виправлю. Ти вірив мені. А я цю довіру крутанув на L G як пляжну проститутку. Десь під Одесою. Мені шкода. Та навіть ти знаєш, що я не зовсім повний гівнюк. Я був людиною Ікс.
Стажером.
Та це ж мої липучки. О.
Так, липнуть краще за скотч.
Салют, Вейд!
Припини.
Давай, кажи, що ти хотів сказати, поскоріше.
Так, швидко. Є пацан. Я його підвів, як і тебе. І точно як я, він не мав нікого, хто б йому допоміг. Тому що весь світ давним-давно поклав на нього з прибором. І от пацан затусив із Джагернаутом. <gasps> Джагернаут! Це мій улюблений персонаж Марвел. О, привіт, Юкіо. Приємно, що ти вітаєшся, тож я теж привітаюсь. Люди, ви чудова пара. Е, так, е, про що це я? О, ось, не сотвори собі кумира, бо він, якщо чесно, та ще срака. І як і всяка срака, він тільки й знає, бляха, що все обсирає. Слухай, ти зупиниш Джагернаута. Я знаю, ти можеш.
А знаєш, що буде зі мною, якщо допоможу? Я зганьблюся, тому що ти злочинець, утікач і найгірше, ти розбив моє серце, Вейд.
Знаєш що, твоє серце не на місці, здорованю, бо правильний вчинок – це часом брудно, задовбисто і не те, щоб дуже зручно. Тож сиди тут, у своєму шато де дрочко, а ми підемо на махач.
Ти молодчинка.